Хранило то?
Ти окей, зберігся?
Я нічого не зберіг.
Блядь, покажи, покажи, що зараз.
Я зараз вже нове знімаю.
Вот тепер вже можна так.
А то минуле з.
Я не знаю.
Та на що ти її відпускаєш?
Та як вудку вломить?
<laughs> Та не вломить.
Та як не вломить? Ну до долини гне.
Ти вже засильно відпускаєш.
Та здається, Андрій.
Ти будеш годину її витягувати.
Він мертвий там. Диви, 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 бач?
Болить рука?
Хочеш попробувати?
Та ні, я ще відірву, блін.
Ти чого дивиш?
А
Ти так кажеш, не попускай. Вудку тільки так видно. Ну тільки дергаю вудку, все, вудки вже немає. Мертвий, там не хоче йти якийсь нічого. Я йду сюди.
Послухай мене, відійди трохи назад туди. І звідти починай викручувати. У нас так.
Андрій, вона тільки допливає до корчі, зразу починає. Вона вон там сидить в тих снастях. Ходи сюди.
Сьогодні на обід буде щука.
Ти щось хочеш?
Так підходить? Отако можеш зафіксувати сильніше, вона як дьорне, вона не зламає вудку, бачиш, ти її прямо.
Шнурок порветься сразу.
Та ну, вона ж скільки має, блін. 40 кіло чи що.
Андрій, чуєш? Диви, вона тут тупо.
То я виключаю відео, а потім це.
Ти постав на